Чергову партію автомобілів на потреби наших захисників планує передати Полтавська міська рада. Це дванадцять пікапів марки «Пежо» та «Міцубісі», а також один автобус. Техніку закупили вартістю понад двадцять мільйонів гривень, говорить директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради Олександр Сороковий.
Яка вони роблять да. А ми потім яка загальну вартість даної техніки. На кінець липня міська рада спрямувала на оборонний блок сто п'ятдесят сім мільйонів гривень. Це і полтавський спротив, і програма підтримки В П О, і виплати нашим військовим, і облаштування укриттів та інші програми. Вперше міська рада закупила автобус для військових. В подальшому він буде використовуватися для перевезення наших поранених хлопців. Всю техніку, яку закупив департамент цивільного захисту і оборонної роботи, є новою з салону, не вживаною.
Сьогодні представникам військових частин передали ключі від чотирьох автомобілів та автобуса. Решту транспортних засобів планують передавати поступово протягом наступного тижня, адже спершу відповідні рішення має прийняти виконавчий комітет.
Без лишніх слів, низький уклін від серця за честь, і ще раз повторюсь, від кожного полтавця сьогодні передати певні матеріальні цінності, які точно знаємо, що дуже потрібні. Ми пишаємося кожним і кожною, хто зараз стоїть в строю, які в однострої на передовій захищають нашу незалежність, наш суверенітет і кожний клаптик нашої землі.
Зрозуміло, що ми робимо якийсь мізер для того, щоб вам допомогти, але все-таки ми, незважаючи ні на які спроти, ми будемо це робити, тому що, що б там не було, ми повинні наближати перемогу. Сьогодні Полтава – четверте місто в Україні, яке допомагає військовим.
Як повідомив директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Олександр Сороковий, це не остання передача техніки на Зе Ес У цього місяця. Окрім автомобілів, для наших бійців за потребами також будуть передавати різні матеріально-технічні засоби, що так вкрай необхідні для знищення ворога.